Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі Терези. Сьогодні для вас тарогороскоп на липень. Подивимося, що на вас чекає спочатку, в середині, в кінці місяця, які вам будуть підказки. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. І так, початок місяця. Гарно проведений час, час проведений з рідними, з близькими, з родиною, щастя, уют, радість, позитивні емоції будуть на вас чекати. Імператриця говорить, що вам більше потрібно буде часу проводити на природі, більше із сім'єю, дітям увагу приділяйте. Також імператриця вам говорить, що не забувайте і про себе, приділяти час якийсь і собі. Ви просто будете повні енергії, ви впораєтеся з будь-якою справою, з якою візьметеся, зможете виправити всі помилки і доробити свої незакінчені справи. Колесо фортуни говорить про вдачу, яка вас очікує з початку місяця. В Терезів взагалі початок місяця розпочинається дуже добре. Колесо фортуни, вдача на вас чекає там, де ви її ніяк не очікували. Багато працювати прийдеться, максимум зусиль прикладати для того, щоб досягнути чогось, щоб заробити якусь достатню суму. Головне, приділяйте увагу всім тонкостям і деталям у своїй роботі. П'ятірка жезлів говорить про якісь конфліктні ситуації, відстоювання своєї правди, своєї правоти. Можливо, це, скоріш все, в колективі, можливо, з друзями. Неважливо де, але це буде відстоювання своєї правди. Будьте активні в відстоюванні своєї точки зору, але вмійте вчасно зупинитися, щоб потім самим собі не нашкодити. Королева кубків говорить про ваш гарний позитивний настрій, який у вас буде з початку місяця. Час, де не час, де не місце сумним думкам. Будете намагатися допомогти, хто у вас просить допомоги, чи всім, чим зможете. І не слухайте тих людей, які вас відмовляють від цієї допомоги, яку ви комусь надаєте. Слухайтесь свого серця і робіть те, що вам хочеться. В середині місяця випадає вам старший аркан зірка, який говорить про те, що, повіривши в свої сили, в свої таланти, ви зможете досягнути багато і зможете здійснити всі свої мрії. Тільки для цього прикласти треба буде максимум зусиль, у вас тоді все вдасться. Десятка мечів говорить про заздрісників у вашому оточенні, про людей, які можуть в будь-яку хвилину вас предати, нашкодити і просто, як то кажуть, витерти об вас ноги. Вам дуже заздрять, заздрять тому, що ви мають, заздрять вашому щастю. І просто намагаються зробити все, щоб ви були неуспішні і щоб ваші мрії не здійснилися.
Але, незважаючи ні на що, ви зможете добитися результату. Можливо, в когось будуть якісь важливі поїздки, в когось, можливо, якісь подорожі буде, все у вас увінчається успіхом. Ви доб'єтеся перемоги, успіху в будь-якій справі. Буде досить-досить такий вдачний період. Дев'ятка пентаклів буде вам говорити про те, що ви будете впевнені завтрашньому дню і не будете боятися, що вас очікує далі. Стабільність у фінансах, проблеми почнуть закінчуватися з фінансами, і ви будете впевнені, дуже впевнені в завтрашньому дню, те, що на вас очікує. Все буде стабільно, появиться впевненість в собі, більш така радість на душі з'явиться, спокій на душі з'явиться. Сила говорить, що незважаючи ні на що, незважаючи на ту кількість проблем, яка вас оточує, ви їх переборете і зможете виправити ситуацію в кращу сторону. Семірка жезлів говорить про конфліктні ситуації, які у вас будуть виникати. Це, скоріш за все, може бути і в близькому оточенні, це може бути і в колективі, на роботі. Будьте обережні і намагайтеся уникати цього, якщо це можливо. Ну, якщо вже неможливо, то активно відстоюйте свою точку зору, тільки перед цим всім просто гарненько проаналізуйте всі плюси і мінуси, якими ви будете володіти, щоб знати, як діяти далі. Кінець місяця. Обнулення на вас буде чекати. Всі ваші плани повністю зміняться. Якийсь ризик буде присутній у вашому житті, якісь спокуси будуть чекати на вас. Тільки піддавшись їм, подумайте, перед тим, як їм піддатись, подумайте гарненько. Чи це взагалі воно вам потрібно, і які будуть наслідки з тих ситуацій. Двійка пентаклів, вона вам говорить, щоб ви гарненько обдумували перед тим, як щось розпочинати робити. Якщо ви не можете довершити ту справу, то краще не беріться за неї. Не беріться одночасно за декілька справ. Не намагайтесь сидіти одночасно на двох стільцях. Просто розпочати завжди доводьте до кінця, і тоді у вас буде успіх. Якщо ви будете братися за все одночасно, ну, звичайно, результат буде понятний. Король кубків говорить про зміни в кращу сторону в вашому житті, зміни, на які ви дуже давно чекаєте. Принцеса жезлів говорить про благополучний розвиток подій у вашому житті, гарні новини, про можливості нові і шанси. І ви будете просто повні енергії для того, щоб ними, тими шансами скористатись, тими можливостями. Королева жезлів говорить вам, що Буде такий дуже активний кінець місяця, можливість переробити всі свої справи, які ви давно хотіли зробити, які будете робити з великим задоволенням і такою енергією. Головне розпочати завжди доводьте до кінця, і всім у вас буде успіх. Для Терезів дуже важливий і значний місяць. У вас випадає дуже багато старших арканів. У вас все обов'язково вдасться. Особливо важливий буде середина місяця для вас. Там у вас можливе здійснення бажання, успіх вас чекає. А якщо ви будете, головне, уникайте конфліктів і остерігайтеся своїх заздрісників, які завжди хочуть вам нашкодити. В початку місяця все у вас буде добре і прекрасно. Проводьте більше часу з рідними, з близькими, і удача вам буде посміхатися. Багато працюйте, але уділяйте увагу, приділяйте всім тонкостям і деталям у своїй роботі. В кінці місяця не піддавайтеся спокусам, які на вас чекають в кінці місяця. В когось, можливо, на умі, можливо, буде зрада і так далі. В когось, можливо, розпочне ті стосунки, які краще не бути, і так далі. В кожного може бути своє в голові. Хтось, можливо, захоче других обдурити, обминути, вести в обману. Будьте обережні у всіх своїх діях і не намагайтесь нікому нашкодити і собі. Все гарнесенько обдумайте перед тим, як чомусь піддатися. І тоді у вас буде все дуже добре. Місяць для вас досить буде вдалий і позитивний. І з гарними змінами, і гарними можливостями. Головне, думайте, що ви робите, і не піддавайтеся емоціям. Все у вас тоді вдасться. Бажаю всім гарного, вдалого місяця, без проблем і невдач. Головне, мирного місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!